Всім привіт! Ми з України. Їздили тільки що в місто за покупочками. І я заїхала в Аврору. Щастя, повні штани, давно туди не заїжджала. Зараз я вам зроблю анпакінг. Що в мене тут, до речі? А, оцей, цю корзинку я купила теж там двісті гривень, сто дев'яносто дев'ять гривень. У мене є точно-точно така сама. Ось така блакитна. Це з Ікеї. Мені здається, вона по якості, <laughs> ну прям точ-в-точ. Да? Що я вам скажу? Точ-в-точ. Я тільки не пам'ятаю, скільки яка коштувала, і вони ще продаються в цьому. А, в Епіцентрі теж. Я в Епіцентрі купувала, але таку довгу. І там дві ручки, але сама найзручніша це ось ця. З однією ручкою. Значить, що я купила? Тут все так гарно, все таке блакитне. У мене новий халатик. Мені зробили подарунок магазин один. І під нього я купила ось такий обруч. Це коли макіяж там наносите, щоб волосся не заважало, чи коли там вмиваєтесь, те, щоб волосся не заважало, пізніше покажу. Ну, типу, обруч звичайний, просто голубого кольору. Ось і халатик такий класний. Покажу вам сьогодні. Посилання обов'язково на нього залишу, бо він шикарний. Це з мого улюбленого магазина, де я накупила майже вже, напевно, все, все, що в них є. Так, потім мені треба помити старий холодильник. Ну, як старий, той, що у нас в сараї стоїть. Взяла засіб для миття холодильників, холодильних камер і кондиціонерів. Надає поверхності чистоту і свіжість, усуває неприємний запах, деодорує, знищує цвіль, бактерії, грибок, не потребує змивання. Зроблено в Україні. А тут десь було, я пам'ятаю, написано, добре, <laughs> добре його змивати. Ну, коротше, треба буде почитати. Ось. Там був ще один якийсь з лимоном, але він якось не виглядав так серйозно, як цей, тому взяла цей.
Ну і цей дорожчий був, я думаю, що він краще буде відмивати, бо той був якийсь з лимоном. І там в складі парфуми, там тра-та-та-та-та, тобто більше як вода з запахом була. А тут інший склад набагато, ну, відрізняється, коротше. Блокнотики. Тоненькі такі класні. З такими з котиками і зайчиками. До них ручки. Ручки списую дуже швидко, тому що багато заповнюю. У мене багато блокнотів, і я їх часто дуже заповнюю швидко. Ось такі прикольні. Взяла фіолетову і рожеву. Так, потім я взяла для запаху. Це взагалі для ванних кімнат, але мені це треба не для ванної кімнати. Це типу ароматизатор, пахне дуже приємно. Індонезійський сандал. Я це використовую в зону, де у мене це сміття стоїть, щоб там пахло не сміттям, а таким ароматизатором. Я колись прям відро таки насипала, кульки різні оці. І сміттєвий пакет поверх стелила. А це буде трошки інше. Ой, пахне дуже класно. Ой, слухайте. Мені цей запах нагадав дитинство, коли я літом до бабусі приїжджала. І в неї теж всякі такі штучки, якісь там хімія була, мило пахуче. Це воно мені зараз нагадало. Як ним користуватись? Все, не доганяю. Треба буде розібратися, але запах дуже класний. Так, потім ось такі резиночки в хазяйстві нам треба. Заколочку таку для волосся. У мене зараз на мені велика. Ось така. А, і треба ще маленька іноді. Прозору взяла. Так, потім забрала останні. Останні забрала ось такі баночки для спецій. Прикольні, вони були недорогі. Не згадаю ціну. А, шістдесят чимось коштували точно. шістдесят чимось. От. Бо я пам'ятаю, що я коли дивилась на тему, то там така одна баночка щось вісімдесят дев'ять чи вісімдесят гривень коштувала. А тут шістдесят з копійками треба взяти. Чотири штучки такі взяла. Взяла би більше, але не було. А ось такий кошик взяла. Теж для зберігання всякого. Ось такі, ці дешевші були.
Приємний такий зелений колір. Мені подобається зараз зелене. Я взяла ось таку лієчку. Теж мені не вистачало завжди такої. Я брала чи чашку, треба було, коли мені там щось поливати дозовано. Тепер у мене є ось така лієчка. Все в колір. Так, ну і оця корзинка. І все. Більше я в Аврорі нічого не купила. Ще заїжджали в кав'ярню, як завжди. Салатик зараз швиденько злопаю, затріскаю його. Ще хочу вам показати, що я нещодавно від бабусі забрала. Вона мені давно це вже пропонувала, і я все хотіла забрати, але не було де ставити. Але думаю, треба його вже забрати і відмити. А це вони колись з дідусем в Німеччині купували. Цьому виробу п'ятдесят років, може навіть вже й більше. Ось клеймо. Клеймо, це називається чи ні. Дуже гарно, така перламутрова, переливається. Ось такий декор. Я тут зміню оці шнурочки, бо вони вже, бачите, все. А, вже все, вже відірвались. І заміню. У мене є така тоненька ниточка золота. Так що гарно, да? Так воно так ще виблискує. Ну, може, я зараз світло включу. О, клас, дивіться. В дитинстві мені оця штука не давала спокійно спати. В серванті стояла. Я постійно хотіла до неї долізти, а вона ще так зверху стояла, і хотіла долізти і погратися нею. Але я таки непомітно намагалася гратись, бо я от сюди у вікно повставляла багато чого, багато чого позакидувала. І в мене тут живе ось така дама тут. Зараз я її дістану. Ось. Така принцеса. Я навіть не знаю, в чому вона, можливо, в зубній пасті. <laughs> Це ще з мого дитинства іграшка. І я уявляла, що це вона так на кареті їздить і катається. Тому все інше сміття я звідси подіставала, а її залишила. Буде далі тут кататись. І ця штука буде дуже гарно виглядати з ялинкою новорічною. А це, я так розумію, що, напевно, підсвічник, бо тут є отака дирочка. Я думаю, що це для високих свічок. Але вона тоненька, тобто товсту свічку сюди не запхати. Цікаво. І отут теж, бачите, тут дирка. І ось тут теж. Цікаво для чого, щоб дихало воно. Оце вона в мене там сидить. Ну, дуже гарно. Тепер ця штука у мене. <laughs> Можу грати, скільки захочу. Стоїть поки на столі.
Біля квітів. Так, що я ще хотіла вам показати? А, ну, заїжджала ще ж за продуктами. Вугілля купила, шашличок у нас буде. Ну, і там нічого такого цікавого ми не купили, просто зараз буду це все розбирати. Горішки, олію взяли, бо я хочу заповнити оцю а, таку скляну баночку для олії, яку мені Юля Дьоміна подарувала. Хочу її наповнити, тому докупила, бо вже закінчилась. Нічого взагалі цікавого не взяла. Мочалочки. Планую скоро вікна мити. Вже, в принципі, потрошки-потрошки можна з тих сторін, я думаю, де а, вже зробили фасад зверху. Я думаю, що можна вже мити вікна. Тут такий перчик. Я, до речі, люблю брати не чорний, а ось такий пекельний перець. Все. А, Діма ще таке взяв. Ну, коротше, звичайні продукти. Все як у всіх. Такий у мене тепер домашній лучок. Халат просто шикарний. Я вже на, в інстаграмі розповідала про нього. Дуже такий прям м'якенький, легкий. Його на тілі взагалі не, ну, не відчувається він. Шикарний. І ось до нього тепер буде у мене обруч, щоб волосся не заважало, коли там масочки наношу чи ще щось. І ось мій обруч, який у мене до цього був. Беж, точно-точно такий самий. І навіть всередині все те саме. Бачите, ті самі надписи, все те саме. Це у мене такий під все, а це під цей халат. Клас. Він у халаті класний, він всередині зав'язується і тут зав'язується. Ріст метр п'ятдесят шість у мене, і він мені по, по коліна. Такий колір. У них є різного кольору вони. Я собі обрала саме такий, тому що от блакитного в мене немає для дому. Та й плюс мене, походу, на цей колір потягнуло, бо все-таки теж блакитне. Так, виключила світло, так, можливо, буде краще видно колір. Це муслін тканина, і мені в ньому навіть не так спекотно, взагалі прям суперкомфортно, ніж в тій сукні рожевій, яка з бавовни. Там така плотна бавовна, а цей прям, я не знаю, прям аж такий легкий, продувається. Коротше, тепер я хожу так. Ну, я змінюю, звісно, свої луки, бо в мене одягу для дому, мабуть, більше, ніж одягу на вихід. Це те, що я просто обожнюю.
Ну і магазин, де це можна купити, Мілмур. Пам'ятаєте, у мене є ще шампань, рожевий, червоний, теж одяг для дому. Це от звідси. Футболочки, рубашечки. Коротше, там не тільки одяг для дому. Дуже рекомендую, посилання на інстаграм-магазин залишу знизу під відео. Це я в третій написала, вони там щось постили, типу, що зроблять чи подарунок, чи що. Я написала, що я з вашого магазину хочу все. <laughs> І вони мені прислали подаруночок. Ну і зараз затищу цю заколочку. Ой. Я як-небудь так просто зав'язую волосся, і більшість часу я ходжу от саме так, влітку, зав'язаними. І плюс оцих обручів, саме таких, що вони не натирають голову. У мене буває, якось голова болить після обручів, а от після цього якось нормально, нічого не болить. Голова не болить. О, нормально тримає. Все. Криво, але зато зручно. До нас прийшов дід з бабусею попити каву та заодно подивитись фасад.
Ты моя хорошая девочка, наша девочка красивая. Красивая девочка. Ай, ой, хорошая.
Рада така мене.
А Радочку, Радочку погладить.
А мене.
Радочку, старушечку нашу, старушечку.
Що, Дарюсік? Що, Доріки, тебе треба, да?
Ти наша старушечка. І тебе, і тебе погладити, і ти хорошая, хорошая, хорошая. Ой, ой, ви.
Потім ми пішли з Дімою відпочивати в сад. Хочу нагадати, що зараз у нас проходить збір на ремонт машини для розвідки. Всі реквізити будуть знизу під відео. Буду дуже вдячна за репости та донати.
Вийшла полежати <laughs> на траві. Дивіться, Марта прибігла. Теж зі мною тут кайфує. Да, Мартусечка? Пузанчик тобі погладити, да? Дарюнчик на мене залізла. <laughs> І це чи я, чи Діма. Якщо ми тут лежимо на траві, то все, вони з нами. <laughs> І Радулечка прибігла. <laughs> Оця кабаніха всіх зганяє, всіх зганяє. Так незвично, що в вікнах тепер видно, що на вулиці нам плівку зняли, і тепер все видно. Капець, я вже відвикла від цього. І тут теж, бачите, вообще. Зараз я покажу, як у нас було ці місяці. Останні, отак от виглядало воно все. Ми не бачили, що на вулиці. Як в зачиненому просторі якомусь були. Фасад просто заграв, коли з вікон зняли плівку, став виглядати ще набагато красивіше. Я, чесно кажучи, не можу намилуватися, до сих пір не віриться, що це наше. Дуже подобається. А коли відмию вікна, ух, це буде вообще. І ще меблі ж на трасі будуть класні. Коротше, ідей багато, плюс озеленення у нас ще планується, правда, не в цьому році, можливо, в наступному році, а, а можливо, і через рік, але ми тут ще плануємо озеленення. В другій половині дня сонце у нас з цієї сторони будинку, просто подивіться, як гарно промені сонця грають на фасаді і всередині. Я просто не можу натішитись. Ну такі вже гарні малюнки, тіні. Ну, коротше, <laughs> кайфую і кожен день фотографую. Не можу зупинитись, мені так це подобається.
У році у мене гарно виглядає нарешті, тому що я зрозуміла, що їй не подобалось. Їй не подобалось агроволокно, яке було там знизу. А, і вона намагалася лізти, проростати, а не було куди. Тому я агроволокно дістала ще весною і залишила лише мульчування. Його, в принципі, можна буде підсипати. І ось такий кущик вийшов. Я його колись купувала у флоріумі. Але не корінцем, а в контейнері пе дев'ять. Дульчик балдіє тут під кущиком. <laughs> А я хотіла вам показати свої гортензії. Значить, у мене їх декілька штук. Ось, бачите, ця перша розквітла. Єдине, що я не пам'ятаю, чи це Living Pink and Rose, чи це Фрайз Мельба у мене. Тому що у мене тут одна рожева, потім іде Skyfall і потім ще рожева. От я тільки з цих рожевих щось не пам'ятаю, де хто. Бачите, тут чи крот, чи хто виліз, яму викопав. Але ця прям квітує дуже класно. Майже на кожному. Тут я не знаю, буде, буде чи не буде пізніше квіточка. Клематіс вже розкрився. То, що в цьому році садила. Skyfall. Оця прям буде шикарно квітувати. Мені подобається, бо бачите, тут на кожній. Догляд за ними у мене однаковий. Але вони і ростуть трошки по-різному, і квітують по-різному. Бо ось тут, наприклад, квіточок ще немає. Взагалі, не знаю, може вона більш пізня, а може їй щось не подобається. Тут у нас сонячна сторона, але в першій половині дня трошки так тіньочок іде від оцих дерев, коли сонце так от іде. І їм подобається. Бо я переживала, щоб не погоріли. Ось ще один клематіс новенький, треба буде підв'язати його. Що, Деревнічка, в тіньочку, да, стоїть, жарко тобі. І мені жарко. І Марта теж тіньок ховається. Так, і ось ще. Тут я не знаю, напишіть в коментарях, буде тут ще квітка чи ні, чи в цьому році не чекати, але там щось ще повзе, <laughs> листочки. Дивіться, який жучок.
Так, це клематіс, який тут був. Він спочатку трохи підсох, не знаю чому, напевно, через сонце. Але, бачите, відновився і пішов в ріст, аж вже почав сам плестись. Тут у мене тримач. Ось, бачите, він вже тут так заплутався. Лілія, яку треба було кудись втикнути, жимолость пахуча, два кущика. Теж так непогано розростається, квітує. Це воно зараз вже починає е, другий цей, другий раз квітувати. Ось це, бачите, тут чи сонце більше, чи що. Що знову квітує. Оця так прям добре розростається. Я планую, що воно теж буде велике, щоб це все забити. Те, що там. Мені якраз подобається, як клематіс заплітає оцей паркан. І от ту дирку теж закриє. Бо він оцей величезний клематіс, і він аж туди піде. Ще один клематіс, але цей більше на сонці знаходиться і йому, бачите, трошки гірше. Це той самий старий, що був, ми його поділили. Що в мене тут в центрі теж гортензія росте, сорт Pink Diamond. Це найдорожча гортензія, яка у мене є. Якщо ті всі інші по двісті, по триста гривень, то ця шістсот чимось коштувала. Купувала я її в зелених янголах. Бачите, прям нову гілочку дала в цьому сезоні. Це перший рік у неї. Ось так прям видно, де її обрізали. Як вона наростила свою масу в цьому сезоні. І вже є квіточки. Поки, поки я бачу тільки дві. Ось тут буде і ось тут. Вона прям на, на пекучому сонці знаходиться. Тут тіні немає ніколи. Але мені подобається, що нормально себе почуває, не горить. Бо тут був дерен білий, і я його відсадила в інше місце, де йому зараз більше подобається. Він так трошки горів. Цю я, здається, і купувала в контейнері С два, тому вона дорожча йде, ніж оті. А оті, правда, я не пам'ятаю, чи там був С два контейнер, чи П дев'ять. От не згадаю. Але от я от подивилася, що саме найдорожче це от саме ця. Я ще хочу Diamond Rouge гортензію. А тут на передній зоні у мене теж гортензія сорт Phantom. двісті з чимось вона коштувала. Садовий центр Садиба купувала. Тут буде багато квітів. Бачите, і тут, і тут, і тут, і тут, і тут, але якось і тут. А, бачите, починають, починають, бо я думала, якось так дивно з однієї сторони тільки, ну я так розумію, що там де більше сонця.
А, все нормально, бачите, і тут повзе. Просто воно пізніше, то, можливо, і та гортензія, що під парканом, теж пізніше повипускає. Значить, оця гортензія, вона така дуже масивна, велика виростає, тому тут достатньо багато місця їй залишили. А, і вона спочатку зелена, ось така, розкриваються зелені квіточки, потім вони білішають, і потім, коли вже така достигла гортензія, восени вона може розовішати. Так, і вона у мене вже десь, ну, з того часу, як ми от ялівці посадили, ми от разом садили. Можете передивитися відео. До речі, ялівці теж я дивилася відео, думаю, що вони так висоту швидко не ростуть, як хочеться. А я подивилася відео, якими ми їх садили. Блін, така вони нормально ростуть. <laughs> Враховуючи, що ми їх не поливаємо кожен день. Ну, вони взагалі майже на самовиживанні. Тьфу-тьфу-тьфу. Все поки добре, нічого не пропало. Ялинка теж. Ніваки цей теж ми там замовляли. Він в горщику великому такому прийшов. Горщик, до речі, у мене це є. Зберігаю, бо ще може знадобитись для чогось. А, оцей нівакі, він був. Ну, мені здавався, що він великий, коли ми його садили. А зараз я розумію, <laughs> передивляючись старі відео, що він був маленький. Це він зараз великий. І це не, ще не його пік. Діма його в тому місяці підстригав. І ось, бачите, вже почали рости прям такий монстр. Такий монстр гарний. Прикраса прям переднього двору.
Підпишись, не зволікай, лайк натисни, не забувай. Коментар пиши давай на ютуб канал Вікторія Ушакова. Життя в кайф.